Вітаю вас, малята! Дітки, давайте заглянемо в морський простір і подивимося, як гарно і незвичайно там, у глибинах моря. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами. Є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони і в океані, і в морі, і все беруться до розмов, але ніхто не говорить, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити. Давайте з вами зробимо для рибок морське дно, щоб їм не було сумно. Але перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. В морі живе дельфін, акули не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають. Великі тварини й малі дружать усі на землі. Молодці! Для роботи візьмемо пластилін, дощечку, пів аркуша синього картону, вирізану рибку і ваш гарний настрій. Візьмемо шматочок жовтого пластиліну, розімнемо його в долоньках так добренько і розділимо його на невеличкі такі шматочки. Із цих шматочків розкатаємо ковбасочки. Можна в долоньках або на дощечки. Ось такими, такими рухами вперед, назад.
Ми накатали такі жовтенькі ковбаски. З коричневого пластиліну зробимо кульки різного розміру. Вони можуть бути і великі, і маленькі. Розкатаємо в долоньках кулі. Ось так. З зеленого пластиліну також розкатаємо такі от ковбасочки різного розміру. Як ми робили це з жовтого пластиліну. Ось у нас є такі заготівочки. Є такі коричневі кульки, це буде камінчики, жовті ковбасочки – це буде пісок, і зелені ковбасочки – це будуть водорості для нашого дна. Спочатку візьмемо жовті ковбасочки і ось так будемо прикладати на наш картон і пальчиком ось так притискати. Робимо піщане дно для нашої рибки. Ось так і ось так. Камінчики теж пальчиком притискаємо. З однієї сторони і з другої. Та наші водорості між камінчиками також притискаємо пальчиком. І ось тут так само. Ось таке морське дно вийшло для нашої рибки. Працюємо, у вас все обов'язково вийде. Чекаю на ваше морське дно для вашої рибки.